Він вважав себе релігійною людиною, але відрізнявся віроломством та підступністю. Той, кого вищий світ називав неписьменним свинопасом, у старості став казково багатим. Найжорстокішого іспанського конкістадора звали Франциско Піссарро. Майбутній завойовник найбагатшої імперії інків був побічним сином бідного кастильського дворянина та простої селянки. За легендою, у дитинстві Франциско був свинопасом. В 19 років він постав перед вибором – прислужувати в якому-небудь багатому будинку або завербуватися в солдати. Піссарро обрав службу в іспанській армії. Через 8 років кволий юнак перетворився в міцного чоловіка. 27-літній Піссарро відправився в новий світ. Він брав участь у численних військових походах, але розбагатіти йому так і не вдалося. До 47 років він отримав лише крихітний маєток у захопленій Панамі. А в цей час у новому світі поширювалися чутки про багату країну Ельдорадо, повну золота та дорогоцінних каменів. Примарні скарби стали для Піссарро останньою надією розбагатіти. В 1524 році Піссарро разом з таким самим злиденним вояком Дієго Альмагро на гроші губернатора Панами відправився до західного берега Південної Америки. Але ні ця, ні наступна експедиції не знайшли держави інків. Губернатор відмовився фінансувати подальші пошуки. Тоді Піссарро накреслив мечем на піску лінію і, переступивши її, сказав: «Туди, у Панаму, лежить шлях до вбогості, сюди, у незвідані землі, до багатства. Вибирайте». Зі своїм керманичем залишилося 12 авантюристів. В 1528 році вони виявили поля зі штучним зрошенням, а також поселення, зв'язані брукованими дорогами. А місцеві жителі підтвердили, що це імперія інків або дітей сонця. Прихопивши небагато золота, Піссарро повертається в Панаму за військовим підкріпленням. Одержавши відмову губернатора, він наполегливо шукає аудієнції у самого іспанського короля. Привезені трофеї вражають Карла V. І колишній свинопас, 56 років, отримує чин генерал-капітана, родовий герб і гроші на експедицію. В 1531 році з Панами відпливають три кораблі з озброєними солдатами.
Загін Франциско Піссарро висадився на берег і рушив у глиб материка. Зібравши відомості про імперію інків, підступний Піссарро вирішив влаштувати зустріч з верховним правителем. 16 листопада 1532 року вождь Атауальпа в супроводі 6 тисяч воїнів прибув у місто Кахамарку. Інки вважали зустріч демонстрацією величі вождя, тому зброї в його загоні не було. На це й розраховував Піссарро. Коли правитель інків кинув додолу запропоновану йому Біблію, конкістадори напали на індіанців. Кривава бійня тривала півгодини. На площі залишилося близько 5000 трупів індіанців. Єдиним пораненим іспанцем був сам Піссарро. Схопивши Атауальпу, він захищав його від випадкових ударів. Піссарро зажадав від верховного інки викуп за звільнення. Той запропонував небачену в історії ціну – наповнити золотом і сріблом дві кімнати в 10 квадратних метрів на висоту піднятої руки. Через півроку інки зібрали 6 тонн золота та вдвічі більше срібла. Тільки на частку Піссарро прийшлось понад 300 кілограм жаданого металу. Проте конкістадор, побоюючись помсти Атауальпи, наказав стратити його. Убивство вождя повалило імперію інків у хаос. Незабаром іспанці без бою війшли в столицю інків Куско, а через 2 роки заснували нову столицю – портове місто Ліма. Так усього за кілька років впала багатомільйонна імперія інків. Іспанці знищували родючі землі, руйнували храми та інженерні спорудження, грабували міста. Жадібність конкістадорів не знала межі. Вони стали обвинувачувати один одного в несправедливому поділі здобичі і перегризлися, як вовки. Дійшло до того, що в 1537 році Піссарро, для якого не існувало поняття дружби, стратив свого колишнього соратника Дієго Альмагро. Ставши одним з найбагатших людей світу, Піссарро залишався фантастично скупим. Він був байдужий до гарних вин та їжі, носив старий одяг і дешеве взуття. Здавалося, що колишній свинопас просто не знав, що робити з багатством, яке звалилося на нього. Хіба що заповісти своїм чотирьом синам, породженим індіанською жінкою. Але ні влада, ні золото не врятували завойовника від помсти. Син його колишнього соратника Альмагро вбив 60-літнього Піссарро в його власному будинку. Побоюючись, що Альмагро молодший виставить голову вбитого на площі, як вчиняв із ворогами сам Піссарро, друзі викрали його тіло і поховали за церковною огорожею, а через 2 роки перепоховали у соборі.
Жорстокість і жадібність конкістадорів під предводительством Піссарро виявилась згубною для унікальної культури інків. Найбільша та найрозвинутіша імперія доколумбової Америки виявилась легкою здобиччю жменьки іспанських авантюристів на чолі із Франциско Піссарро, похмурим лицарем епохи іспанських завоювань.